Друзі, а сьогодні у нас на огляді просто легендарна машина. Це найвідоміший автомобіль Suzuki у світі – Suzuki Jimny. І можна запитати, чому саме він такий популярний, і чому він саме такий цікавий. Тому що це, ну, унікальна машина в плані техніки, в плані повного приводу, в плані габаритів, в плані позашляхового потенціалу. Це, напевно, один із небагатьох позашляховиків, які олдскульних позашляховиків, трушних, які можна прийти і придбати в салоні у 2025 році. Тому що всі ці технології, які компанія Suzuki, японські інженери використовували у 60-х роках, всі технології, які використовувала компанія Suzuki, японці, інженери, вони просто взяли і перенесли в машину у 2025 році. Це саме повний привід з нерозрізними мостами, це роздатка з пониженою передачею, це рамна конструкція кузова і габарити, що дуже важливо, габарити і вага машини, що робить його, ну, самим проходимим автомобілем у світі. На сьогоднішній день у нас в автоцентрі представлений Suzuki Jimny в комплектації GLX. Це максимальна комплектація. Автомобіль у нас на автоматі, тому що у 2025-2026 році автомобілі будуть у нас представлені в двох версіях: це або GL-комплектація, або GLX комплектація. GL-комплектація все завжди буде на механіці. Якщо клієнти хочуть придбати автомобіль на автоматі, це завжди буде комплектація GLX. Вартість. Ми кажемо про машини 2025 року 1 мільйон 140 тисяч гривень. Це, наприклад, машина в однокольоровому виконанні, як у нас, це отакий от сірий графітовий колір. По курсу на сьогоднішній день це орієнтовно 27 тисяч доларів. Буквально 2 роки тому ця машина коштувала 30. Тобто у розрізі автомобіль новим подешевшав в салоні на 3 тисячі доларів, а вторинна його вартість остається незмінною. Це завжди дуже ліквідний автомобіль на вторинному ринку на будь-якому пробігу. Завдяки своїй надійності, завдяки своїй унікальності і завдяки тому, що второго такого Jimny просто не існує. Про цей автомобіль можна розмовляти безконечно довго, але в нашому відео ми хочемо розповісти саме про технічну частину машини, про комплектацію, про вартість, для того, щоб будь-який клієнт, який зацікавився цим автомобілем, отримав максимум інформації ще до того, як він приїхав до нас. Що стосується двигуна, трансмісії, класична для нашого українського ринку і для європейського, до речі, також, це 1,5-літровий бензиновий двигун потужністю 102 кінські сили.
Та чотириступеневий гідротрансформаторний автомат Aisin. Це коробка, яка дуже давно встановлюється на Suzuki Jimny. Я думаю, що вона і буде встановлюватись. Чому? Тому що цей автомат, він переживе будь-які навантаження. От. І це, напевно, єдина коробка, яка може витримати ну, просто сумасшедші навантаження при їзді по бездоріжжю. І хтось, почувши ці цифри, скаже, ну, що це дуже мало. Але автомобіль не створений для швидкості, автомобіль створений для міської їзди завдяки своїм розмірам, завдяки 21 см кліренсу, і він створений у першу чергу для бездоріжжя. Тому потужності двигуна для цих задач більше, ніж достатньо. Традиційно для Jimny рама, автомобіль, і, до речі, рама не інтегрована в кузов, як це було, наприклад, в Grand Vitara. Рама несуча для кузова. Це також така олдскульна технологія, яка використовується на сьогоднішній день Suzuki Jimny. Що стосується повного приводу, автомобіль Jimny – це машина з жорстко підключаємою передньою осью. Тобто у нього основний задній привід, передній привід підключається жорстко через роздатку. Наші клієнти часто задають питання, чи можна їздити на Suzuki Jimny на повному приводі постійно. Якщо ми відкриємо інструкцію і прочитаємо, нам інженери чітко кажуть, що повним приводом ви можете користуватися тільки на сипучих поверхнях. У повсякденному житті основний привід є задній. Щодо підключення повного приводу, якщо у попередніх поколіннях були кнопочки, якими ви включали, і певний механізм підключав повний, то тут вже в дань, знову ж таки, надійності і універсальності інженери зробили підключення повністю механічним. Принцип такий. Є три режими: 2H, 4H, 4L. 2H – це стандартний режим їзди, коли ви їдете тільки на задньому. 4H можна підключати на швидкості до 100 км за годину при ровних колесах. І 4L – це вже коли машина, ви відчуваєте, що трошки підзакопалась, ви можете включити для того, щоб виїхати. 2H, 4H можна переключати під час їзди, 4L тільки після зупинки. По технічній стороні ми пробіжались, давайте пробіжимося саме по комплектації GLX. Почнемо з зовнішнього вигляду, оптики і таке інше. У нас в GLX комплектації, а також і в GL комплектації стоїть повністю світодіодні фари з автоматичним включенням і з автоматичним дальнім.
Традиційно для позашляховика є омивач передніх фар, яким ви можете скористатись, коли там сильно там заляпала оптику і це заважає вам. Диски у нас 16, легкосплавні. Машина йде на всесезонній гумі, яка, в принципі, може використовуватись як дорожня резина, якщо ви виїжджаєте десь на бездоріжжя або там експлуатуєте автомобіль в більш сурових умовах, рекомендуємо резину знову ж таки змінити на АТ, МТ або просто зимову. Дивлячись на те, що, як ми казали, автомобіль такий на грані олдскула і сучасних технологій, у будь-якій комплектації є контроль полоси, попередження про зіткнення та система автоматичного гальмування. Тепер по салону. В комплектації GLX у нас клімат-контроль із опції комфорта, підігрів передніх сидінь, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, круїз-контроль з лімітом швидкості, мультируль, а також гарнітура комфортної телефонії і 7-дюймова мультимедійна система зі штатною навігацією, на яку можна ще легко у нас на станції доустановити камеру заднього огляду. Самий, скажімо так, спорний момент, з яким зіштовхуються всі клієнти, які обирають цю машину, це розміри. Так, автомобіль невеликий, він більше розрахований на японський ринок, де цей автомобіль входить в клас кейкарів, і більше він не буде ніколи, тому що це прописано законодавством Японії. Але 4 дорослі людини тут поміщаються. При цьому так, багажника практично не буде. От, буде невеличка така ніша, в якої ще буде місце для інструменту. І все. Але чаще всього автомобіль експлуатується як двомісний. Коли вам треба великий багажник, ви просто опускаєте задні спинки. Навіть є оригінальне обладнання, це такий килимок або лоток, яким ви можете зробити цей автомобіль з повноцінним багажником. Тому, якщо вам треба щось перевезти, це не проблема. Якщо ми складаємо повністю задній ряд сидінь, у нас виходить 830 літрів полізного об'єму.
Отже, друзі, для того, щоб оцінити, ваша це машина або не ваша, яка комплектація вам більше підходить, GL або GLX, як веде собі автомобіль на швидкості більше 100 км за годину на трасі. Ми запрошуємо наш автоцентр, ви можете приїхати до нас. Цей автомобіль у нас буде на тест-драйві практично завжди. Ви можете сісти, протестувати, самі відчути цю машину і обрати саме той Jimny, який підходить для вас. Всіх чекаємо, будемо раді знайомству. До зустрічі!